Банзай! Ми з найкращого у світі міста!
Ми з найкращого в світі тіста!
Ми з найкращої у світі школи!
Ми грибів не їмо ніколи!
Та до чого тут гриби?
А Навуходоносор теж так думав. Землетрус пережив, від повені врятувався, а грибочків поїв, ледь Богу душу не віддав.
Ти розумний, просто клас. Але нам знайомитись час!
Ваш наказ виконано!
Та я ще ж нічого не наказувала.
То я ще нічого не робив.
Уявляєш, а мене дівчина покинула.
Так викинь її з голови.
Ага, викинь її з голови, викинь її з голови, викинь її з голови. Блін, легше голову викинуть.
Мамо, хочу потрогати лева, лева, хочу, хочу лева!
Васю, не чіпай лева! У нього можуть бути блохи.
Чик-чирик.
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 Ти що, дурний? Ми цаплі!
Світло зеркальце скажи, да всю правду доложи. Я на свете всех милей, всех румяней и белей.
Звідки ж мені знати? Я крім твоєї морди більше нічого не бачила.
А зараз ми вам казку розкажемо.
Вийшов Іван Царевич в чисте поле і випустив стрілу.
Куди впаде стріла, там буде його наречена.
День іде, другий іде, раптом бачить.
Дівчина красуня стоїть.
Місяць під косою блищить.
А з голови стріла стирчить.
Мораль, не стій під стрілою.
Що ж, не маєте правди, діти, у полі нашого зору діти.
Щоб не шукала, юність не зріла, пригоди на різні частини тіла.
Щоб не ходили на річці по льоду.
Не заблукали в туристичнім поході.
Щоб чадним газом не отруїлись.
Невідомих грибочків, щоб не наїли.
Та до чого тут гриби?
Тутанхамон теж так думав.
Електроприбори завжди вимикали.
І дома пожежі не влаштували.
Щоб стало усім зрозуміло, дітям
Життя найдорожча річ у світі!